Коли буде момент, який допоможе вам захистити своє життя, щодо мінної безпеки ви можете зорієнтуватись по тактичній медицині, допомогою іншим, розбиратись по топографії. Сама суть процесу, що державний службовець має навички володіння вогнепальною зброєю, знає, що таке тактика ведення бою і так далі, і тому подібне. Цей курс максимум охоплює всі дисципліни, які навчається мобілізована людина. В майбутньому цей проект проросте в державний проект. Всі державні службовці повинні будуть пройти двомісячний курс щодо цієї базової військової підготовки, яку ви зараз почнете. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!